А ви знали, що деякі наші українці тут в Канаді дуже прямолінійні? І від того, що вони прямолінійні, це наша така, знаєте, культура, наш менталітет. І серед українців, навіть коли ми збираємося за столами, коли ми збираємося в колі родини, друзів, часто українці пробують один одному доказати щось, починається різне сперечання, і потім це сперечання переходить в такий, знаєте, не то, що якийсь там надзвичайний аргумент, де всі стають, починають битися, але такий аргумент, де трошки все, знаєте, підпалено і трошки гарячо стає. Але для українців це нормально. Українці розуміють, що це просто аргумент, і це все зразу зупиниться після того, як підніметься якийсь келих вина, чи, можливо, 50 грам, і зразу тема зміниться і щось друге буде. Тут дуже не люблять це серед українців, деяких, які прямолінійно щось говорять канадцям. Канадці вважають, що прямолінійність – це грубість, і канадці не люблять, щоб хтось ліз не в свої справи, а навпаки, люблять піднімати людей, говорити людям щось добре, навіть якщо це не добре. І українцям також це не подобається, бо українці кажуть, що це неправильно і потрібно, щоб було прямоліній, щоб тоді ви знали точно людину. А ви як думаєте? Ви думаєте, що правильно по-канадськи чи правильно по-українськи?